Так, друзі, всім привіт! Сьогодні, як бачите, я в своєму ЮМ-сервісі. Покажу вам мою обновочку до ЮМЗа. Прикупив я ось такий радіатор. В доволі непоганому стані. Ось зроблю вам такий невеличкий обзорчик його. Так ось. Бачки у нас тут. Ось таким цим коліном ось. Ця защита ще не така вона і розірвана, соти ось рівненькі, як можете бачити. Зараз знімлю масляний радіатор. Він, до речі, з масляним радіатором, і покажу, що там знизу. Так, зняв я ось масляний. Я удивився, знутрі тут навіть є шторка заводська, бачите? Скажу зразу, ціна цього радіатора 4000. Він мені достався, можна сказати, на шару. Ось ця защитка, защитна, як і сіточка ця, я не знаю. Ось такий у нас радіатор. З масляним ось, в зборі повністю так, як я вам його показав. Він, до речі, ось, ну, рівненький. Ціленький, наче ніде нема не лопнути. Ну, ось такий радіатор в такому стані за 4000, думаю, ціна нормальна. Я думаю, дешевше я б не знайшов би. Тому пишіть, як вам радіатор. І пишіть, як вам ціна, солодка чи ні. Так, ще хотів вам показати, зараз покажу вам його під оцею ось сіточкою, під шторкою. Показую, ось бачите, це він, як то кажуть, показую вам тільки з розпаковки. Це ось такий він грязний, тут забитий. Ну то ерунда. Я думаю, як за 4000 це офігенний радіатор. Зараз знімлю, покажу вам, щоб ви все бачили. Так, ось такий видончик у нас під цією сіточкою, бачите, засрано все. Це треба буде все чухати, продувати. Ну, я думаю, нічого страшного. Головне, щоб він не тік би ніде. Зараз заляємо води, побачимо. Ось так от. Така тут ця сіточка у нас. Ось, в принципі, такий у нас радіатор. Тому, кому сподобався, ставимо лайки, підписуємося. До речі, кому цікаво, яка вийшла сцепочка, підписуйтесь, в слідуючому відео обов'язково вам покажу.